На сьогоднішній день в мене 41 рік тому я прийняв присягу. І 39 років тому я перший раз демобілізувався. Побули чуть-чуть на Київщині, потім Донбас. По GPS 11 кілометрів до центру Донецька. Наші позиції стояли. Важко було. Ну, по-перше, я прийшов до війська, вже мав якісь вади вікові по здоров'ю. Ну, чуть-чуть ще набухало в голову, втратив слух. Перевели як обмежено придатного до підрозділу тилового. Коли люди приходять і там, не знаючи, вони бачать перед фактом, де я стою, значить, я не людина, я якийсь вампір. У мене молодший брат загинув у 22-му році під Бахмутом, то я був для нього прикладом. У нас різниця в 10 років. Він, маючи трьох дітей, пішов на війну, мотивуючи то, що я пішов. Ну, каже, він старий пішов, чому я повинен відсиджуватися? Я вважаю, що в нього, ну, була своя мотивація. Людей, ну, важко замотивувати.